Чому Вальверде знову справа в нападі? Саме таким питанням я задавався перед черговим вже в цьому сезоні Ель Класіко. Для того, щоб пояснити це запитання, я вам спочатку покажу, що дає Вальверде в центрі поля, чого без нього бракує, як Реал захищається і атакує. І е, розберемося, власне, чому він таки справа. Поставимо таке запитання для себе і спробуємо знайти на нього відповіді. Це новий випуск Сухої аналітики. Поїхали. Одразу проясню, я не збираюсь тут критикувати Анчелотті, це безмежно поважна людина. Питання в іншому. Багато хто, я в тому числі, бачу Вальверде саме в центрі поля. Однак Анчелотті його вперто ставить вже третій Ель Класіко підряд саме е, справа. Отже, на це є якась причина, і я хотів її знайти. Е, ну, тобто розібратися в тому, як думає класик. Це для нас буде корисніше, мені здається, аніж просто сказати, що от Вальверде має грати в центрі, бо він там класно, ми так бачимо. Тому так, про це буде сьогоднішній випуск. Отже, давайте спочатку ми розберемо головну проблему в центрі поля вершкових без Вальверде. У мене про це є цілий окремий випуск, але я тут коротко зауважу, що не так. Якщо сказати по-простому, так на хлопський розум, то Крос і в меншій мірі Модріч вже не стягують гру в перехідних фазах. Оце от біготня вперед-назад, коли їм треба проти висококласних суперників, їм важче. Так, коли вони затиснули якесь умовне Ельче на чужій половині, тоді вони за рахунок класу, якості передач, ну, розірвуть будь-якого суперника. От коли треба бігати вперед-назад проти Барселони, яка тебе буде зустрічати високо, в перехідних фазах дуже важко. Чудовий приклад цього голу, який там Вінісіус умудрився зробити фактично сам. Момент відбувся на дев'ятій хвилині, дивимось. Чому я стверджую, що цей гол – це чисте везіння плюс трішки фарту від Вінісіуса ще зверху? Дивіться, атака починається ну, доволі підготовлено. Там проходить передача на Камавінгу, і він получає ну, таке підготовлення до прострілу в штрафний майданчик. І вже в цей момент ну, там, хавбеки, вінгери справа повинні підтягуватись в зону завершення. В результаті там ще ми бачимо декілька передач була на Вінісіуса, той що потримав час, Камавінга встиг вийти зі штрафного, бо він там е, заважав Вінісіусу, власне. І в результаті вся оця підготовлена атака завершується тим, що в штрафному один Бензема. І навіть там на шістнадцяти метрах знову ж таки нікого нема. Ось це проблема мадридського Реалу в центрі поля без, е, без Вальверде, в принципі, без молодих. Ну там Чуамені ще вийде потім е, теж. Ну, але бачимо, що Анчелотті більше довіряє перевіреним своїм бійцям на такі відповідальні матчі. Тобто я веду до того, що ось цей епізод з голом – це, по суті, везіння, і це не можна ставити на потік. Тобто от центр поля явно відсутній був. І ось ще один такий показовий епізод, коли Реал вибігає в контратаку. Тут м'яч отримує Крос, він віддає передачу на Вінісіуса і відразу вимикається з моменту. Окрім того, подивіться на позицію, де був Вальверде глибше, він на рівні з Карвахалем.
А інші обидва півзахисники Модріч і Камавінга були трішки вище. Але коли атака розвивається, то ми бачимо, що якби центр поля, півзахист просить передачу в цей, в другий темп атаки. От, а якраз Вальверде то встигає обігнати своїх і пробує в перший темп. Але по-хорошому, то якраз саме півзахисники в даному епізоді повинні би підтримати атаку. Там, наприклад, була чудова зона, щоб попробувати щось розвинути. Але е, футболісти банально економлять енергію. Тобто їх це не можна сказати, що вони прям дуже погано грають, просто вони об'єктивно оцінюють власні фізичні сили. Ну і Крос. Крос по-хорошому теж, звісно, мав би віддати передачу на Вінісіуса і просити далі десь або по фланг, або всередину. Ну, тобто дати ще якусь пропозицію. Бо він, по суті, банально виключився з епізоду, де він повинен був би продовжити грати. От, до чого це все? Вальверде дуже був би корисним в цій грі, тому що руху в центрі поля Реалу недостатньо було епізодами, а Вальверде це якраз такий хлопець, який дає цю роботу максимально, окрім якості, звісно. І от е, саме це, ці якості, вочевидь, потрібні Карло Анчелотті справа. Чому так? Ну, на це теж є свої причини, тому що в нього є дуже проактивний лівий фланг, де є Вінісіус, який може не допрацювати. І, звісно, якщо зліва в тебе є такий активний вінгер, деякі тренери обирають, щоб справа була людина, яка відпрацює, сяде глибше назад. І щодо цього, якраз в епізоді, де забивав, забивав Серхіо Роберто, Вальверде був дуже навіть поруч. Йому там не хватило якихось пів секунди або струмити ногу, але на добивання все ж Барселона зрівняла рахунок, став один один. І справді бачимо те, що ми і так розуміли з турнірної таблиці. В другому таймі Реалу треба діяти агресивніше. Потрішки піднімали для початку блок свій, і Вальверде вже от був на рівні з Вінісіусом, тобто вони там грали чотири два три один, по суті, в відборі. Але разом з тим, дивіться, як просто це проходила Барселона. Там Левандовський вибрав, висунув на себе одного центрального півзахисника, який не встигає зіграти по Левандовськи. Справа дуже широко тримає свою позицію Карвахаль, тому що його там затримує Бальде. А значить, утворився коридор між правим захисником і лівим центральним. Тобто, по суті, вся ось ця зона, і Гаві, звісно, в неї фактично відразу увірвався. Ну, йому тільки не вдалося прийняти так, щоб лицем до воріт. Тому епізод зам'явся. Але ми бачимо насправді, як легко створити передумови, коли позаду лише лінія з чотирьох захисників Реалу. От, от що я хотів показати цим епізодом. І здається, ніби все класно, ми знайшли відповідь на запитання, але от Карло Анчелотті своїми замінами додав дещо, деяку перчинку в цю загадку. Тому що, дивіться, на шістдесят другій хвилині відбулася заміна. Там Родріго вийшов замість Тоні Кроса, що якби підтверджує все, що я говорив до того, тому що Тоні Крос не стягує. Це перша людина, яку я завжди виділяв ще в попередніх випусках, що він не добігає. І там вийшов Менді, який відновився замість Начо на лівий фланг захисту.
Ну це так, заміна по позиції. Але раптом виявилося, що Родріго Гоес вийшов грати під нападником. Е, тобто він не, не замість Вальверде, а Вальверде не посунувся всередину. Хоч Вальверде посунувся всередину разом до Родріго Гоеса. А Карвахаль, який грав справа в захисті, який правий фланг захисту так намагались е, тримати в безпеці е, всю гру до того, раптом пішов грати вінгера. Буквально, тобто Реал перебудувався позаду в лінію в три захисника і грали фактично всю гру до кінця по схемі три два п'ять. Тому виникає питання, як так, чому це вони так всю гру оберігали правий фланг, а потім раптом ось так. Давайте я вам для підтвердження покажу теплову карту Родріго Гоеса, який діяв ближче до центру поля, навіть лівіше трішки, а також теплову карту Карвахаля і Менді. Тут варто зрозуміти, що Менді вийшов під кінець матчу і коли вже Реал атакував. Тобто в нього ця теплова карта повинна би була бути зміщена більш ну, вперед, до половини поля суперників. Але навпаки ми бачимо такі дуже яскраві червоні плями там в Карвахаля. Тобто він, саме він йшов вперед і атакував. Ну він, по суті, грав вінгера, він майже не вертався останніх півгодини, хто бачив гру, може підтвердити. Ще трішки пізніше, вже на сімдесят шостій хвилині, Карло Анчелотті повністю змінив весь центр поля, випустив Себальоса і Чуамені, знявши Модріча і Камавінгу. А також зняв ще Вальверде і випустив, і випустив Асенсіо, аби той там десь помагав на флангу Карвахалю, але так ближче зміщався до середини. Як це вплинуло на гру? Звісно, це був вабанк, особливо ось ця висока позиція Карвахаля, але це принесло свої дивіденди. Ось, наприклад, найяскравіший момент був десь на вісімдесятій хвилині. Там Вінісіус і Родріго на своєму фланзі розібралися з трьома футболістами каталонців, і в результаті вийшов вихід три в п'ять, тобто п'ять гравців Реала, ось цей додатковий п'ятий Карвахаль навіть справа, який отримав передачу. До речі, ця передача, мені здається, помилковою, тому що Кунде, по суті, вже був обіграний, і е, вірогідна передача на Вінісіуса була і, ну, в правильний момент. Він ще не був в офсайді, але вже виходив один в один е, з воротарем. Е, ну, але закінчилось е, тим, що передача пішла, окрім того, що на Карвахалі, який, напевно, був в гіршій позиції, ще й не дуже в темп. Е, гравці Барселони повернулись. Е, далі Асенсіо таки забив м'яч, але перед тим потрапив в офсайд. Але момент був дуже хороший, тобто, ну, могло, матч міг завершитись в будь-яку сторону насправді. А вже в доданий арбітром час відбулась така доволі символічна річ, в плані того, що Карвахаль, який не встигав повернутися на свою позицію, дивіться, як він відбився від Роберта Левандовського. От, Роберт віддав дуже вчасну передачу туди в штрафний майданчик, забігання, і на дальній штанці там Кесьє замкнув. І Барселона таким чином перемогла в цій грі.
От, а тепер давайте розбиратись з цим всім, що я наговорив. Отже, що такого дивного, що мене цікавить, я намагаюся зрозуміти. Навіщо було весь матч так, так старанно тримати в безпеці цей правий фланг, пожертвувати, по суті, центром поля, а цей факт, ну, що заміни Карло Анчелотті, це, по суті, зняв весь центр поля і випустив новий, тому що, повторюсь, Крос і Модріч, ну, вони не встигають в такому темпі вперед-назад відбігати всю гру. От, ну, це моє святе переконання, не знаю, можете з цим не погодитись, в принципі. І окрім того, чому було так кидати цей правий фланг вже в кінці? Тому що, дивіться, Менді вийшов свіжий, по-перше. По-друге, Менді, якби мені здається, в Реалі зазвичай все ж більше виконує цієї от атакувальної саме роботи, ніж Карвахаль. Окрім того, від себе добавлю, мене трохи збиває з пантелику перформанс від Реала саме проти Ліверпуля на виїзді, коли вони перемогли п'ять два. Тому що там Вальверде зіграв в центрі поля, і це було дуже добре. Проблем в центрі поля з цим от рухом, відсутності гравців в завершальних фазах, там при прострілах не було абсолютно. Тобто, ну, мені здається, це очевидна проблема Реала, коли немає Вальверде в центрі поля. Але разом з тим Анчелотті все одно вперто ставить. Я от думав, може проти сильніших команд він ставить його справа вінгером, аби той сідав і було краще відзахищатися. Але ну, проти Ліверпуля лише було в грі на Сантьяго Бернабеу, коли дійсно їм треба було лише відзахищатись. Тому я, чесно кажучи, дещо підзавис над цим запитанням, мені там знадобилось дещо подумати, але певну відповідь я знайшов, хочу нею поділитись. Відповіддю на всі ці запитання, мені здається, Алехандро Бальде, а точніше, як Хаві використовує свого лівого захисника. Давайте проглянемо ще раз всі ключові епізоди, про які ми говорили, і подивимося, що там робив Бальде і що робив, власне, Вальверде. Дивіться, коли Реал вибігав контратаку невдало, то Вальверде був дуже глибоко, тому що він грав по Бальде. Коли Барселона забивала свій гол і Ернесто не встиг заблокувати удар від Серхіо, то він грав по Бальде в свою чергу, тому він і не встиг. Він був, ну, він там просто вже гасив пожежу, так би мовити. От, ну і коли Вальверде став вище, коли зустрічати почали трішки сміливіше Реал, і Вальверде вже не сідав п'ятим, ми бачимо, за рахунок чиєї позиції виникає ось цей простір для вривання Гаві. Тому що Бальде дуже широко, і там без Вальверде виникають проблеми. Ось, в принципі, головна задача була на цю гру, мені здається. Найпростіший спосіб протидіяти перманентним підключенням лівого захисника – це, звісно, заставити свого правого вінгера сідати глибше. А Бальде справді підключався постійно, це манера гри Вже відома нам від Барселони, тому, я думаю, Вальверде, власне, проти Барселони саме і грає правим вінгером. То тому що Асенсіо і Родріго Гоес цієї роботи якісно не зроблять. Так, можна їм поставити, можна їм сказати, типу, захищайтесь тут проти Бальде, але ж ми бачили, що там як Вінісіус захищається, наприклад. Проти Ліверпуля, наприклад, він ніби і пробував глибше сідати, але ми бачили, що це не працює. А щодо цих замін і чому раптом правий фланг з суперзахисного став суператакувальним? Тому що змінився і, ну, стиль гри. Тобто, якщо Барселона до там, шістдесятої хвилини умовно ще намагалась позиційно атакувати, то після шістдесятої Реал, якому потрібно було лише перемога на Камп Ноу, звісно, почав перебирати м'яч собі, а Барселона почала сідати глибше. По-перше, контргра саме Барселони небезпечніша з правого флангу, тому що там є швидкісний Рафінья, який більш якісно може атакувати зони за спинами захисників, і там, власне, потрібно завжди бути якомусь швидкісному. А зліва там і грає Гаві, який, в принципі, то краще заточений під пошук простору між лініями. Тому, в принципі, є шанс, що десь Карвахаль встигне повернутися. Інша причина – це те, що якщо Бальде дуже хороший в нападі, так воно є часто, то захисники гірші в захисті. Це, звісно, не Алонсо, який також є в Барселоні, який там, якщо вийде зліва в захисті, то наробить проблем для своєї команди. Але Бальде теж не ідеальний саме в роботі в захисті. По крайній мірі, явно гірший від Араухо, як на мене. Тим більше Вінісіусу потрібен більше простір. От. А з Асенсіо разом можна і комбінацію зварити якісь, це про Карвахаля мається на увазі. Тому Карвахаль піднімався вище, таке моє бачення саме, а не француз Менді. Щодо Ліверпуля, то там логіка з Вальверде не працює, тому що Ліверпуль якраз атакує ефективніше справа, де той трикутник Олександр Арнольд, Мо Салах і Хендерсон, мабуть, грав проти Реала. Отож, ну, ви розумієте, тому, напевно, вже Анчелотті вирішив в цьому матчі використати Вальверде в центрі. І взагалі, де використовувати Вальверде, це прямо такий пластилін. Як ти його не зліпиш, може бути добре. Але може бути і гірше. Тобто це залежить там від форми правого вінгера, чи може Крос хоча б годину відбігати, чи не може, там в якій формі Модріч чи Чуамені. От. А Вальверде насправді дуже якісний гравець, який постійно собі знайде місце в основі. Ну що ж, мені здається, що пазл ніби склався. Він такий доволі складний, і те, що складний, не завжди означає, що правильний, я це розумію, тобто багато перемінних, але надіюся, хоча б там е, подумав в тому напрямку, що думав Карло Анчелотті. <laughs> Мене це влаштує. Добре, щодо чемпіонату Іспанії, тут же все очевидно, я не буду казати, що я ж говорив. От, так, Барселона буде чемпіоном.
А набагато цікавіше відбувається зараз в чемпіонаті Німеччини. І так як будуть перерви перед матчами збірних, я попробую десь посеред тижня зробити розбір матчу Баварія-Байер, чи там Байер-Баварія був. Суть в чому? Я дякую всім за увагу, можете поставити мені вподобайки, написати коментарі, підписуйтесь на канал, якщо вас таке цікавить. Все, всім щасливо, до побачення.